Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Громадо, якщо довкола мене в студії дрони, то це означає, що в гості до нас прийшов командир групи «TERRA» у складі 3-го армійського корпусу Микола Волохов із позивним «Абдула». Пане Миколо, дякую, що ви до нас завітали.
Дякую, що запрошуєте.
Будемо сьогодні говорити про розвиток безпілотних технологій, а ще я сподіваюся, що дуже підтримаємо ваш збір на ударні FPV-дрони. У нас на екрані вже QR-код та номер картки. Люди добрі, ви точно знаєте, що з цим робити. Це на Куп'янський напрямок біля Борової для підрозділу пана Миколи. Долучайтеся, будь ласка, будь-якою гривнею, будь-якою сумою. Це точно, точно піде на підкріплення нашої обороноздатності. Пане Миколо, власне, про розвиток безпілотних технологій. Ті дрони, які летять на тилові об'єкти, електростанції, цивільна інфраструктура, то російські маю на увазі, то вони, на жаль, за останній рік дуже сильно еволюціонували. І зараз те, що розповідають фахівці, ну, дуже прицільно, якщо росіяни хочуть кудись попасти, то вони туди часто попадають. А фронтові безпілотники, наскільки там суттєві зміни відбулися? І що ми протиставляємо російському розвиткові?
Знаєте, дуже багато змін відбувається саме в тактичному полі. Тобто, коли ми говоримо про засоби, іноді мова йде не про те, що з'явилася якась нова технологія, якийсь там супер-пупер реактивний двигун, або дрон, який долітає, або порушує якісь закони фізики та радіозв'язку. Частіше ми говоримо про кількість цих дронів, коли ми говоримо про передову лінію, та також про тактики застосування. Довгий період часу ми випереджали ворога по тактикам застосування, хоча по кількості ми відставали. Спершу і по кількості дронів, і по тактиці. Потім у нас тактика була краща, але кількість дронів почала просідати. Зараз уже дронів ніби стало більш-менш плюс-мінус один до одного, принаймні на тій ділянці, де ми тримаємо оборону. Але ворог продовжує покращувати свою тактику. Що ми противоставляємо? Оскільки зробити якось якимось чином дронів різко більше це неможливо, бо є просто фізичні упори в виробництві. В Китаї не можуть робити більше запчастин. Уже не тільки в Китаї, в Україні ми виробляємо, і в Європі щось виробляється, але все одно об'ємів не вистачає, немає чарівної палички. Що ми робимо? Ми змінюємо тактику застосування, і основний постулат цієї тактики – максимальна ефективність дрону. Я от вам приніс декілька зразків, і давайте от простими словами поясню, і заодно розкажу трошечки, на що ми збираємо і як це все пов'язано. От є отакий Mavic 3. Він вилітає і проводить розвідку. І раніше він працював сам по собі, не треба було нічого робити. Нам або держава, або волонтери присилали. А зараз, щоб він летів, нам потрібно на ньому покращувати системи зв'язку. Його треба всередині перепаювати, модернізовувати. І проблема в тому, що Цю модернізацію не можна зробити один раз, тому що ми її один раз зробили, а ворог змінив свої засоби протидії. І цей дрон уже не долітає. І якраз на це ми і збираємо. Ми купуємо запчастини для дронів, щоб оцей мавік долетів і побачив ворога. У нього тут камера. Давайте я зніму чехольчик, з нього покажу. Сюди. От. І він бачить ворога, він показує цього ворога нашим артилерістам, нашим командирам, нашим розрахункам FPV. І потім побачили ми ворога, наприклад, потім роботу починає виконувати отакий чудовий дрон 10-дюймовий, наприклад, ми техніку побачили, з кумулятивним боєприпасом ПГ-7Л. Він 400 мм броні може пробити, ми навіть самі перевіряли, клали броню, лист на лист, це пробивали. І цей дрон обов'язково має долетіти, поки ця техніка не доїхала, а їде вона дуже швидко. От ми її тільки побачили, він має долетіти і попасти. Якщо він злітає один, а ми намагаємося економити, ну, тому що якщо ми будемо марнотратствувати, витрачати впусту, то коли поїде наступна, дрона не буде. Він має долетіти з першого разу. І дуже важливо, що він оцим носиком, я постійно на прикладі показую, він має оцим носиком попасти під 90 градусів в броню танка, тоді він її пропалить. Якщо він попаде отак, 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 збоку або впаде десь за метр, ніякого ефекту не буде.
Ну, це ж яка майстерність має бути у оператора, щоб під чітким кутом потрапити.
Так, безумовно, майстерність, але і технічна досконалість. І ті дрони, які ще вчора долітали, можуть вранці вже не долетіти. Тоді ми маємо сигнал від радіоелектронних розвідників, від комплексів РЕВ, що ворог змінив протидію. І буває таке, що прямо на позиції ми перепаємо. І, друзі, ті кошти, які ви зараз за QR-кодом або за номером карти донатите на отакі дрони, це якраз на ті деталі, ваші 100 гривень, ваші 50 гривень, де хоча б і 2 гривні, вони підуть на те, щоб дрон за 40 тисяч гривень долітав. І якщо ми говоримо про те, як ми протидіємо, в умовах, коли більше дронів ми зробити не можемо, то це саме оця взаємодія тилу і фронту. Те, що ми можемо через ваш канал, за що я вам дуже вдячний, звернутися, люди можуть задонатити, ми можемо купувати запчастини, ми можемо їх модифіковувати, і виходить, що давайте так, краще мати один отакий дрон, який долетить, ніж 10 дронів, які не долітають. У росіян немає можливості так робити. Продовжимо. Уявімо собі ситуацію.
Поки ви зараз нам до цього дрона дійдете, я розкажу, що у нас уже понад 30 тисяч гривень люди задонатили, там всього 17 тисяч залишається до закриття збору. Давайте точно, точно ми зробимо пану Миколі та його підрозділу подарунок, закривши цей збір в цьому блоці. Не перебиваю.
Уявімо ситуацію, що цей дрон не може виконати бойове завдання, тому що вороги поставили таку заваду, через яку радіозв'язок не пробивається ніяк. Тоді ми маємо оптоволоконні дрони і сама система, як ми приймаємо рішення, які дрони мають летіти. До речі, на такі оптоволоконні катушки ці кошти також підуть на модифікацію дронів. Дрон приходить без неї, ми потім доустановлюємо. І з цією оптоволоконною катушкою в оцьому корпусі знаходиться 25 кілометрів такої тонесенької-тонесенької лески. І цей дрон долетить за будь-яких умов, будь-куди, якщо його фізично хіба що не зіб'ють. І якраз оце є наша протидія, це те, що ми протиставляємо ворогу. Така своєрідна тактика, що кожен дрон завжди може виконати бойове завдання. І дуже важливо Акцентувати увагу, що люди кажуть, а чого не приходять дрони зразу такі, як потрібно? Вони приходять такі, як потрібно. Більше за те, зараз з'явилася площадка Brave One називається, і ми там прямо бригада, корпус вказує, які ми дрони хочемо. Але ці дрони якийсь час, навіть якщо вони вже лежали вироблені, як правило, їх треба ще виробити, вони приїхали до нас, ворог проаналізував, це постійна гонка озброєнь, і покращив свої засоби протидії.
Угу.
Ми проаналізували, що він зробив, зібрали кошти, купили запчастини, ми закуповуємо їх великими партіями, вони просто у нас лежать отак, самі різні, бо ми майбутнього не знаємо. І з вашою допомогою, друзі, ми можемо це робити. Встановлюємо потрібні запчастини, тому я хочу, щоб всі усвідомлювали, що ці кошти – це навіть не просто на дрони. Раніше ми на дрони збирали, зараз дронів достатньо. Це не те, щоб дрони долітали. Виходить, що 100, 200, 500 гривень. Іноді це дуже невеликі кошти. Іноді антенну треба поміняти за 300 гривень, і воно починає долітати, сьогодні принаймні. То ці кошти, вони роблять так, що ці дрони долітають. Тому хотів би, щоб ви це відчули. Якщо ви хочете побачити, як вони долітають, то заходьте на телеграм-канал 3-го армійського корпусу, телеграм-канал TERRA, ви там побачите, хоч на що воно все йде, і я сподіваюся, замотивуєтесь.
Ну, за результативністю вашого підрозділу, то воно видно, що все працює, люди в це вірять, не сумніваються. 80 тисяч гривень за менш ніж 10 хвилин уже задонатили на переобладнання цих дронів. Тобто його завчасно там на заводі неможливо зараз зробити таким, щоб він у вас точно долетів. Ну, типу, щоб держава заплатила гроші за те, щоб робочий дрон прийшов.
Можна зробити, щоб на момент замовлення був робочий.
Угу.
І дуже багато роботи робиться штабом і логістикою, щоб так сталося, щоб держава отримала інформацію. Тому що бувають, люди не спілкуються, наприклад, не розповідають про свої проблеми, про свої потреби, і потім хочуть, щоб вони були задоволені. Із останнього, ця система з Брейваном, я їх вже роки як три знаю хлопців, хто займається цим проєктом, вона прямо виглядає адекватно вдало. Ти набираєш бали, ти вражаєш цілі, і тобі дають ті дрони, ти прям вибираєш пальчиком, тикаєш на сайті, які ти хочеш, ці, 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 можна вибрати комплектацію.
Так.
Але при всьому цьому вони доїжджають, і так може бути, що вони виконують один день, тиждень, буває навіть місяць, буває так, що взагалі закінчується і проблем ніяких немає, вражають цілі. Але буває так, що ворог переналаштував свою систему оборони. І тоді це один із небагатьох способів, отакий саме, модифікувати дрони на місці, мати майстерні. І іноді доходить до того, що, звичайно, ми намагаємося це робити в майстерні, яка знаходиться в тилу. Але якщо на позиції лежать дрони, і так сталося, там лежать дрони різних модифікацій, я вам зараз показую, різні моделі з різною системою зв'язку, що ворог прямо от тільки що змінив тактику оборони. І хлопці беруть прямо на позиції ці дрони, перепрошивають, змінюють модулі, і до такого доходить. І тому важливо мати резерв цих деталей. Друзі, ви можете на них задонатити.
Це дуже важливо. І повірте, коли ви це робите, то мої друзі, які знаходяться на передових позиціях, на позиціях дроністів, то вони дуже вдячні, це мотивує. І можна сказати, вся Україна взяла, скинулася, і це не те, що вам там держава забезпечила, а це в тому числі і підтримка тилу, яка відчувається емоційно.
Та, люди однозначно небайдужі. 100 тисяч гривень, пане Миколо, вдалося нам з вами менш ніж за 10 хвилин зібрати. І ще є кілька секунд для того, щоб просканувати QR-код, переписати номер картки, закинути будь-яку доступну для вас суму на переобладнання, до налаштування тих дронів, які бійці із групи «TERRA» отримують. Пане Миколо, дякую вам величезне за те, що були сьогодні в нашій студії. Як завжди, провели нам лікнеп з приводу того, що відбувається в темі розвитку дронів. Це був Микола Волохов із позивним «Абдула», командир групи «TERRA» у складі 3-го армійського корпусу. Понад 100 тисяч гривень зібрані. Ми тому дуже раді і дуже-дуже вам вдячні.